Та підожди, Петропавловку позавчора розстріляли троє дітей.
Ситуация изменилась, они все-таки придавили.
Та це типу тут. Да.
Ага, все.
В результатах, якби не було, то в результати продвигаємося, витісняємо ворога з наших територій. Це вже є прямий доказ, що у нас і зложення, і злагодження є, і на навики вже 8 років воюємо, як не є.